Всім привіт! Сьогодні на каналі розглянемо виготовлення хатинки кігтеточки лежанки для нашого кота. Що потрібно? Картонні коробки, бажано товстостінні, приблизно чотири штуки мені пішло на виготовлення, клей П В А нуль цілих п'ять десятих літра, шаблон для вирізання, ніж канцелярський та ножиці. Для фасаду будиночку я використав коробку із-під взуття. Так, починаємо процес виготовлення хатинки. Із заготовленого раніше шаблону відмальовуємо на коробках шаблон і починаємо процес вирізання. Час вирізання є досить часозатратним процесом, тому його можна розділити на декілька днів. Після того, як виріжете необхідну кількість шаблонів, приступаємо до процесу склеювання. Використовуємо пензлик і клей П В А. Відповідно, після процесу вирізання та склеювання всіх шаблонів, на них ставимо на всю площу вагу. Я використав гантелю спортивну. На е, час висохання двадцять чотири години. Е, всі розміри ми з моїм котом заміряли, додали вам відео. Переглядайте. Виготовлення такого плану будиночків є процесом творчим, тому можете використовувати інші дизайни, інші проекти, інші величини будиночків і так далі. Можна орієнтуватися, якщо у вас більший кіт, може бути більша хатинка. Е, так само використовуємо для, за призначенням по факту, середину, яку ми вирізаємо із хатинки. З неї виходить ще одна дуже прекрасна кігтеточка. Об'єм, висоту я вам скидаю, це круг, який залишається після вирізання середини коробки. Ну і в кінці тішимось результатом. Наша кішечка задоволена будиночком. Всім, кому було корисне дане відео, поставте лайк, напишіть коментар. До наступних відео.